Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні знову розпаковка та перший погляд на нарізну вогнепальну зброю з моєї колекції. Це буде е, карабін, карабін штуцер Rossi L W C. L W C розшифровується як Light Weight Carbine, Carbine, карабін. Е, коротше, гвинтівка, легка гвинтівка, так, Lightweight, легка вага. І е, насправді це штуцер однозарядний в калібрі триста Blackout. Коротше, про все це я зараз в відео поговорю, а поки хочу сказати, що купував я його в магазині зброї «Прапорщик», ось трошки навіть скотчу залишилось. Е, в принципі, посилання на магазин, на інтернет-магазин буде в описі до відео. В Києві є два фізичних магазини на Січових Стрільців та на Чикаленка. І, в принципі, всіляко рекомендую саме, саме цього продавця вогнепальної зброї, допомагають з дозволом і без проблем можна накупувати багато-багато всього цікавого, що я вам категорично рекомендую. І також, якщо хочете купувати дещо дешевше, отримувати гарну знижку, то можете звертатись до мене кудись в особисті, наприклад, в Інстаграм, посилання в описі, або на електронну пошту, яка також вказана в описі до кожного відео. Я вам підкажу, як отримати, ну, приємну знижку на зброю в магазині «Прапорщик». Тому користуйтесь, купуйте зброю і е, отримуйте від цього задоволення. А я починаю розпаковку та перше знайомство з цією цікавенною штукою. Погнали!
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: виробник глушників Steel, інтернет-магазин «Fonariki», ножовий бренд B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую за підтримку і приємного перегляду.
Поставляється, значить, в такій звичайній коробці, є логотип, назва Rossi, Legendary Performance, всі діла, коротше, відірваний куточок, але прямо зовсім не біда. Є наклейка, на якій вказана модель L W C триста Blackout Black і далі якісь там уже серійні номери. Також тут вказано, що довжина ствола шістнадцять з половиною дюймів. Так, все, більше на коробці нічого цікавого, якась інформація, але нам це знову ж таки не цікаво абсолютно. Дивимося, що всередині. Всередині сам а, штуцер, сам, сама гвинтівка, сам карабін однозарядний. Виглядає він ось так, виглядає прикольно. Я, до речі, ще й ось цю етикеточку навіть не знімав, щоб залишилась у мене для розпаковки. Ну і подивимось, що ще є в комплекті. Власне, одразу він був в такому целофані. В целофан я його вже вдруге не захотів запихати. Подивимось комплектацію. Так, це, коротше, окремий папірець, окрема інструкція для того, щоб встановити розширювач, мабуть, для курка. Є якийсь ворнінг і, і ось такий цілий пакет тут ще є. Давайте ж його розглянемо. Коробку прибрав, щоб не заважало. Тут, коротше, якась інформація. А, ну, в принципі, тут папери і замок. Але замок не такий, як у більшості, а дещо цікавіший, який от прямо в спускову скобу вставляється. Ось так він виглядає.
Е, написано, щоб не використовували з зарядженою зброєю. І, в принципі, все. Два ключика. І, мабуть, інструкція до замка. Ну, в принципі, замок в комплекті, я так розумію, обов'язково має бути з вогнепальною зброєю, але тут не такий, як завжди, а дещо цікавіший все-таки замок вклали. Так, ось є такий гвинтик, власне, до нього і була та інструкція на одному папірці. Ну, в принципі, звичайний такий пиптик, схоже на стік для пультів від <laughs> Mavic. І папери. З паперів у нас є що? Невеличка книжечка про безпеку, наскільки я розумію, про відповідальність вдома. Що не дуже цікаво. Так, ще один папірець, як же ж нам вкрутити ось цю штуку в курок, ще якийсь папірець і, власне, сам мануал, сама інструкція по даній гвинтівці. Так, тут все у нас має бути гарненько описано, купа ворнінгів, показано, як вмикається, вимикається запобіжник, як заряджається, переламується і все, що треба, буде нам продемонстровано в даній інструкції. Ну і, власне, оцей стік можна вкрутити як з лівої, так і з правої сторони. Ну, для правші, хто правою рукою буде взводити, відповідно, зручніше з правої сторони, а мені зручніше буде з лівої сторони. Так, тут же ж є різьба. Так, різьба є. Закручу. Ну, насправді така собі штука, за габарит вона не виходить, але може за щось е, чіплятися. Ну і взведення, власне, не знаю, і за сам курок досить зручне, але так, ну так, мабуть, все-таки зручніше буде. Що ж, добре, розглянемо ближче і детальніше сам цей карабін. На кінці ствола у нас є гайка, яка у нас захищає різьбу. І дуже класно, що одразу є різьба, тобто можемо встановити сюди глушник і використовувати дозвукові патрони в калібрі триста Blackout і стріляти при цьому дуже-дуже тихо. Фаска на дульному зрізі є, така акуратненька, красивенька, ну не знаю, там буде вам добре видно чи не дуже. Яка різьба, не пам'ятаю, але десь в магазинах в описі має бути. Гайка звичайна, металева з накаткою. Далі сам ствол. Ствол такий досить товстенький, в принципі, але при цьому виглядає коротким, шістнадцять з половиною дюймів. Ну і, власне, загальна довжина даного карабіну це має бути дозволених вісімдесят сантиметрів. Давайте зараз це перевірю. І так, вісімдесят, ну, вісімдесят один сантиметр навіть. Тобто вона повністю вписується в наше законодавство і вкорочувати його, так би мовити, не потрібно. Але можливість така насправді є. Ну добре, проте трошки пізніше. Так, ствол, ствол товстенький, пластикове ложе, знизу антабка і, до речі, з такою широкою гайкою, з накаткою.
Я не до кінця зрозумів, навіщо воно таке треба, типу, щоб відкручувати, закручувати, <laughs> але воно не крутиться взагалі. Ну і, власне, антабка для встановлення сошок або для кріплення ременя. В принципі, і сошки є сенс сюди поставити, і ремінь також є сенс сюди начепити, щоб носити його з собою, якщо хтось буде використовувати його десь там на полюванні. Зліва це вже у нас патронник значно розширений, на ньому є маркування Made in Brazil by сі бі сі триста Blackout, тобто Rossi робить дані карабіни в Бразилії. Зверху одразу бачимо встановлена з коробки планка Пікатіні, що класно. Так, штифти, штифти, ось це запобіжник, кнопка запобіжника, він зараз з іншої сторони. Спускова скоба пластикова, спусковий гачок, е- схоже, металевий. Так, цю етикетку можна здерти нарешті. Тримав її спеціально для цього відео. Ось так. Значить, руків'я з певною такою насічкою. Ну і, в принципі, по ергономіці якби все окей, як мінімум для мене. Знизу порожнеча, в принципі, нічого там цікавого немає. Але там е, має бути гвинт, я не знаю, чи це потиличник треба знімати, щоб дістатись до гвинта. Вся оця історія може бути знята і може бути встановлене саме ось таке невеличке пістолетне руків'я. І тоді він, скажімо так, вийде дещо з меж дозволеної зброї, але при цьому буде дуже-дуже цікава штука. Приклад, в принципі, нормальної довжини, для мене досить комфортно, є такий невеличкий наплив по типу щоки, він двохсторонній, і для лівші, і для правші є, що зручно. Позаду якась неповноцінна антабка, а просто відформовка в пластику самого прикладу з отвором, але ну, сюди, в принципі, можна буде встановити антабку з ременем. І потиличник пластиковий, навіть не гумовий, на двох саморізах з простою такою насічкою. Ну, в принципі, можна буде сюди підібрати і поставити якийсь гумовий потиличник, якщо вам це потрібно. З правої сторони можемо побачити запобіжник. Тут така типу виїмка є для того, щоб його зручніше було знімати. І з лівої сторони у нас вилазить кнопка з червоним маркером, тобто показує нам, що зброя готова до стрільби. І також з правої сторони є кнопка, кнопка для відкривання ствола. Ствол відкривається ось таким чином, тобто, ну, типу переломка. Відкриває нам доступ до патронника. Сюди ми вставляємо один патрон, закриваємо ствол, взводимо курок, курок не взводиться на запобіжнику, знімаємо з запобіжника, взводимо курок, цілимось і стріляємо.
Після пострілу відкриваємо ствол, дістаємо гільзу, вставляємо нову гільзу і продовжуємо стріляти. В принципі, все максимально просто, проста конструкція, елементарна, нічому ламатись. Ну і, власне, більше нічого і розказувати. Хочу ще показати ось такий шов, досить помітний, в принципі, нічого страшного ніби, але просто, просто він досить помітний. Ну, в Бразилії, мабуть, так роблять. Взагалі дуже цікавий карабін, я його помітив, ну, скажімо так, побачив, захотів, придбав, спонтанна покупка і дуже ним задоволений. Я з нього зміг все-таки постріляти на стрільбищі навчального центру Ліга сприяння оборони, що на Житомирщині, контакти залишу в описі. Хто з Житомира або Житомирської області, то, в принципі, інших варіантів постріляти легально у вас, можна сказати, то й немає. А на цьому стрільбищі є і, власне, саме стометрове стрільбище, і закритий п'ятдесятиметровий тир, і дуже багато всього іншого цікавого там є. Тому, власне, від себе рекомендую. І зараз, будь ласка, перегляньте мої, мої пострілушки з нього і потім продовжимо.
Rossi L W C, калібр триста Blackout, ось така м, коротенька штуковина, трошки воно цікаво виглядає з коліматорним прицілом. Звичайно, коліматорний приціл не зовсім для неї. Сюди е, щось, мабуть, оптичне, невеликої кратності, якийсь е, компактний оптичний приціл підійшов би ідеально. Ну і, в принципі, такий він колись на ньому і буде стояти. Але зараз поки в мене, на жаль, лише один приціл є з собою, і це коліматорний Sig Sauer Romeo п'ять, тому він буде зараз і на цьому Rossi, і потім ще й на болтовику Retai двадцять двадцять два. Значить, що таке калібр триста Blackout? Це ось такий, ось такий патрон з такою великою тяжкою кулею. На, на жаль, у мене закінчились двісті двадцять три, але, в принципі, гільза майже однакова, і трьохсотий Blackout він заходить навіть в патронник двісті двадцять третього калібру і робить там біг бадабум, розриває всю рушницю. Тому такого не робіть. Є патрони дозвукові, ось це дозвук, ну, за рахунок великої маси кулі, невеликої наважки, в принципі, вони змогли зробити дозвук, а ось це надзвук. Надзвук навіть по відчуттям дещо легший. Трошечки відрізняється навіть форма кулі. Ну, на камеру навряд чи це буде видно. Так, по маркуванню що там? По маркуванню нічого. Коротше, Агуіла, Агуіла у нас надзвук, а це дозвук. Поставив свіжу мішень на двадцять п'ять метрів. Зараз зроблю декілька пристрілочних пострілів, мабуть, дозвуковим патроном. Подивлюсь взагалі, куди воно полетить з цим коліматором, який от буквально щойно я встановив. І, до речі, на Зігзауері в мене коліматор розкручувався. Я, здається, про це щойно говорив. Ствол я протягнув просто протяжкою. Ну і, в принципі, ось так це відбувається. Переламується, вставляється патрон, закривається ствол.
Знімаємо з запобіжника і перший постріл на двадцять п'ять метрів в центр паперової мішені. Не знаю, яка буде віддача, прямо цікаво. Не зрозумів. А, <laughs> він же ж курковий, тут треба ще курок взводити. Окей. Постріл. А, блін. По-перше, це було відносно тихо, відносно двісті двадцять третього, навіть в наушниках відчувається. По-друге, я влучив ну майже в центр. Далі ми відкриваємо ствол, дістаємо гільзу, красиво видуваємо димок і вставляємо інший патрон. Ось так працює штуцер. Ще й курок треба зводити. Другий постріл в цю ж мішень. Якщо все ок, тоді буду стріляти на е, більшій відстані. Значно нижче. Так, приціл, приціл наче міцно стоїть. Окей. Е, схожу зараз відмічу ці два влучання і спробую два постріли над звуковим патроном. Е, відмітив два влучання. Перше краще, ближче до центру, друге трошки нижче пішло. Е, і це був дозвук. Зараз пробую надзвуковий патрон. Е, віддача дещо відчутніша, але в принципі абсолютно нормально. Гільза дістається легко, без проблем. Другий надзвуковий патрон. Туди ж само, в ту ж мішень, на ту ж відстань. Не бачу влучань. Коліматор стоїть. Добре, ходімо подивимось, куди ж я там навлучав. Ось перший постріл дозвуком, другий постріл дозвуком і ось два постріли над звуком. М, якось вони дещо нижче полетіли.
І це всього-навсього двадцять п'ять метрів. Але в надзвукових навіть отвори такі більш потужні. Є у мене якраз таки зараз на столі по три патрони і є три гонги на двадцять п'ять, п'ятдесят. Ні, перепрошую, гонги в мене на п'ятдесят, сімдесят п'ять і на сто метрів. По одному пострілу на кожен гонг. Послухаю, що ж, що ж з цього всього вийде. Так, огляд зброї, все ніби окей, все нормально, все на місці. Заряджаю. Гонг на п'ятдесят метрів. Влучання є, але влучання прямо відчувається не дуже потужним. В порівнянні з двісті двадцять третім відчувається, що енергії, хоча енергії може бути і більше. Швидкість менша, але маса боєприпасу значно більша. Гонг на сімдесят п'ять метрів. Є влучання. Захитався. Все окей. Все це дозвуковий патрон. І зараз гонг на сто метрів. Є влучання. <laughs> До речі, прикольно, так як швидкість польоту кулі не дуже велика, то є певна затримка між пострілом та влучанням вже на ста метрах вона відчутна. З двісті двадцять третім зовсім не відчутно. Ну, різниця в швидкості, можу помилятися, але десь в два з половиною рази приблизно. Ну, коротше, цікаво. Так, пробую надзвуковий патрон. Перевірю, чи коліматор міцно закріплений, ніби міцно. Надзвуковий патрон в гонг на п'ятдесят метрів. Курок. Постріл. Є влучання, і тут уже видно, як розлітається куля. В принципі, як у двісті двадцять третього плюс-мінус. Так. Другий патрон на сімдесят п'ять метрів в гонг. Є влучання. І третій патрон в гонг на сто метрів. Так, курок є. Є влучання, все окей. Коротше, хочу вам сказати, досить фанова штука. Блін, воно компактне, я не знаю, як там для мисливців, підійде воно чи ні. В принципі, патрон трьохсотий Blackout для мисливців, я думаю, буде нормальним. Енергетика у нього досить велика.
Е, тоді що я зроблю зараз? У мене зараз є ще по п'ять патронів дозвукових і надзвукових. Я зараз їх увалю всі на сто метрів. Погнали. Блін, круто! <laughs> Мені подобається. Мені подобається ця штука. Я її побачив в останній момент, загорівся, придбав. Це можна, можна сказати, спонтанна покупка. І я від нього кайфую. Ну реально класна штука, дуже фанова. Е, що ж, два постріли дозвуковим на п'ятдесят метрів. Є. І ще три постріли на сто метрів. Так, треба трошечки мені зміститись. Нормально, мішень бачу. Цілюсь в центр, я думаю, там по отворах буде зрозуміло деякі влучання. Є три постріли. Трошечки вас підніму. Фух, так. Ще п'ять е, надзвукових триста Blackout і Rossi L W C. Rossi L W C реально крута штука. Я от, е, я очікував від нього чогось такого крутого, але ну, все-таки класно, коли твої очікування виправдовуються, бо реально прикольно. Знову ж таки повторю, що це спонтанна покупка, і я нею прямо дуже задоволений. Так, надзвуковий патрон. Відстань п'ятдесят метрів. Подивимось, що вийде, і порівняю з дозвуковим заодно. Звичайно, з коліматором важко буде зрозуміти реальний потенціал цього ствола, тому що, знову ж таки, це треба робити з оптичним прицілом, якимось мініком. Ну, але це колись в майбутньому, зараз хоча б так.
Є. Віддача відчутно більша, я думаю, на відео має бути видно, як підкидає ствол з надзвуковим патроном. Так, і дистанція в сто метрів. Три постріли. Блін, там же ж три постріли на сто метрів. Йо-майо, ну добре. А я відмітив лише два з попередньої серії пострілів. Окей. Є. І останній третій. Є. А також хочу сказати, що у даного Rossi L W C прямо комфортний спуск. От прямо він мені подобається. Він не дуже тугий. Зараз у мене немає з собою цієї штуки, яка міряє зусилля спуску, але пізніше обов'язково перевірю. Так, схоже, що ось вони. Ось один, значно більший, ніж двісті двадцять третій, ось другий. Це два щойно трьохсотий блекаут надзвуковий. Ось дозвукові. Чомусь надзвук летить нижче, ніж дозвук. Трошки дивно. Трошки дивно. Е- але при цьому цікаво. Іду на сто метрів, подивлюсь, що там робиться. Блін, чому я неправильно? Ось так треба було. Дозвук трьохсотий, дозвук трьохсотий і, мабуть, ось дозвук трьохсотий. На відео я напишу, чи правильно, чи ні, я подивлюся просто до і після. І ось нижче надзвук трьохсотий блекаут. Один, два, три. Яка тут відстань, я поняття не маю, сантиметрів вісім, мабуть, між цими отворами. Тут ще більше, але <laughs> ще раз вам повторю, що я сьогодні кайфую від самого факту стрільби з моїх нових стволів. Тому, ну, вже, вже як є.
Що ж, постріляв, подивилися, враження мега круті. Так, настріляв небагато, так, сюди потрібен якийсь приціл оптичний, невеличкий, компактний, легкий, щоб не руйнувати ось цю концепцію, не ставити сюди якийсь телескоп, і щоб даний карабін, lightweight карабін, таким і залишався легким, компактним карабіном, а не збільшувати його габарити та вагу. Тому і приціл потрібен якоїсь там невеликої кратності, можливо, навіть фіксованої кратності, і якийсь мінік, щоб був легкий, невеличкий.
як я вже сказав. А загалом все прямо класно. Мені дуже сподобався. Калібр триста Blackout також сам по собі цікавий. триста Blackout — це, по суті, куля від триста восьмого калібру, запхана в гільзу від двісті двадцять третього калібру. Це якщо по-простому. І, власне, завдяки цьому вони змогли зробити нормальну дозвукову кулю, і через що використання глушників на даному карабіні буде максимально ефективно. Тобто з дозвуковою кулею ми будемо стріляти взагалі безшумно. Так як тут немає ніякої автоматики, немає навіть болта, це однозарядна, однозарядний карабін, і найгучнішим буде звук удару курка по ударнику, власне. Все інше має бути дуже-дуже тихо, і це насправді класно. Штука цікава, штука фанова, дуже радий, що він додався до моєї колекції. Ну а вашу думку про цю одиницю зброї напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде прямо дуже цікаво її почитати, з нею ознайомитись. Ну і на цьому я буду закінчувати. Якщо хтось не підписаний на канал, то підписуйтесь, буде багато всього про зброю і не тільки. Також не забувайте поставити лайк цьому відео і написати вашу думку в коментарях, про що я вже вище сказав. А ще можете підписатись на мій додатковий канал, посилання на який є в описі. Ще в описі є посилання на мій інстаграм, там всякі різні фоточки я публікую, також є сенс туди підписуватись, бо там певні анонсики є. І ще можна стати спонсором каналу, бо фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І за це я дуже вдячний вже діючим спонсорам і дуже вдячний майбутнім спонсорам, хто долучиться до цієї спонсорської підтримки, якщо, власне, є таке бажання та можливість. І на цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами був Rossi L W C, куплений в магазині Прапорщик, нагадаю, і відстріляний на стрільбищі Ліга сприяння оборони, який навчальний центр. Дуже класне місце, мені сподобалось і всім рекомендую. Що ж, друзі, на цьому все. Далі ще буде, сподіваюсь, буде ще багато з нього різних пострілух, експериментів і тому подібного. Ну, як мінімум, з вже його встановленою оптикою і з саунд-модератором обов'язково цікаво буде перевірити. Тому не забувайте підписатись та до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. На цьому все. Бувайте!